Вітаю, друзі! Сьогодні в'яжемо наступний квадрат ось за такою схемою. Робіть собі скріншот або ж ставте на паузу та перекреслюйте. І розпочинаємо ми, як завжди, з кільця. Пров'язуємо 3 повітряні петлі замість першого стовпчика з накидом, і потім увесь ряд ми пров'язуємо стовпчики з накидом. Усього їх має бути 12, перший ми вже зробили, тобто пров'язуємо ще 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Підтягуємо ниточку. І тепер у третю петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик, але нам також треба і змінити колір, якщо ви будете робити різнокольоровий квадратик. Тож ми підхоплюємо на гачок вже наступну ниточку і сполучний стовпчик дов'язуємо нею. Ми робимо 3 повітряні петлі, і тепер у цю саму петлю нам потрібно пров'язати ще 2 стовпчики з двома накидами. Робимо 2 накиди на гачок. 1, 2, 3. Знову 2 накиди, та сама петля, і пров'язуємо до кінця стовпчик. Далі ми робимо 3 повітряні петлі і у першу з цих трьох сполучний стовпчик. Знову 2 накиди, і в наступну вже петлю ми пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Перший, знову 2 накиди в цю саму петлю, другий, 1, 2, 3 повітряні петлі. І в цю ж петлю, куди ми пров'язували стовпчики, ми робимо сполучний стовпчик, щоб ці петлі закріпити. І маємо ось таку пелюстку. Далі ми робимо повітряну петлю і починаємо в'язати через одну петлю. Тут пропускаємо, у наступну ми робимо сполучний стовпчик, 1, 2, 3 повітряні, 2 накиди і в цю ж петлю. Два стовпчики з двома накидами, 1, 2, 3 повітряні, у першу сполучний стовпчик і в наступну петлю один стовпчик з двома накидами, другий стовпчик з двома накидами, 1, 2, 3 повітряні петлі і сюди ж сполучний стовпчик. Маємо другу пелюстку. Далі повітряна петля, одну пропускаємо, у наступну сполучний стовпчик, 1, 2, 3, 2 накиди, один стовпчик, другий, 1, 2, 3 повітряні, у першу з цих петельок сполучний стовпчик і знову 2 накиди, 1, 2, 1, 2, 3 і сполучний стовпчик. Повітряна петля, одну пропускаємо, закріпили сполучним стовпчиком у наступну і в'яжемо так само четверту пелюстку. Пров'язавши четверту пелюстку, ми знову робимо повітряну петлю і робимо сполучний стовпчик через одну.
Далі протягуємо ниточку. У нас буде початок наступного ряду зовсім змінюватися місце, тому тут ми ниточку просто закріпимо і одразу обріжемо. Протягуємо робочу нитку на зворотний бік, щоб у нас на лицьовому боці не було вузликів ніяких. Тут вже повітряна петля і ниточку обрізаємо. І маємо ось таку поки що квіточку. Далі ми беремо наступний колір і початок ряду ми переносимо у маленьку арочку ось тут з трьох повітряних петель. Ось вона. Робимо повітряну петлю, закріплюємо ось так ниточку, повітряна петля. Далі у нас ще одна повітряна петля за візерунком, і сюди ж ми пров'язуємо ще стовпчик без накиду. Ось таким чином. Далі трошечки розправляємо, щоб посередині з цих петельок. Далі ми робимо 5 повітряних петель, 3, 4, 5, 2 накиди і пров'язуємо у повітряну петлю, яка в нас була над петлею, яку ми пропускали. І пров'язуємо в це місце стовпчик з двома накидами. Є. Далі знову 5 повітряних петель. І знову в'яжемо в оцю малесеньку арочку. Стовпчик без накиду, повітряна петля і ще один стовпчик без накиду.
1, 2, 3, 4, 5, 2 накиди і у петельку посередині між пелюстками пров'язуємо стовпчик з двома накидами. 1, 2, 3, 4, 5. Знову в маленьку арочку. Стовпчик без накиду, повітряна петля і стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. 2 накиди. Пров'язуємо стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду, повітряна петля і ще один стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5. 2 накиди. Знаходимо повітряну петлю, пров'язуємо стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5. Має бути за візерунком. Але нам потрібно закріпити цей ряд і перейти на в'язання наступного. Ми можемо знов-таки або закріпити ниточку тут і просто почати потім з іншого місця ряд, або ж ми можемо тут пров'язати ось так на дві петлі менше, ми пров'язуємо тільки 3 повітряні, робимо накид і у петлю підйому ми пров'язуємо напівстовпчик з одним накидом. Нитка розшаровується. Ось так. І таким чином ми одразу перенесли початок ряду ось сюди, на кінець цієї арочки. Крім того, нам потрібно ще й змінити колір, тому останній елемент стовпчика ми робимо накид, заводимо гачок, куди нам потрібно, І тепер вже беремо нову ниточку і завершуємо стовпчик нею. Ось таким чином. Сподіваюся, вам зрозуміло було, що ми і для чого робимо. Далі ми робимо повітряну петлю підйому, вона в нас замість стовпчика без накиду. 5 повітряних петель за візерунком, 4, 5. І тепер в'яжемо у кут, ось у маленьку арочку між двома стовпчиками без накиду. Ми пров'язуємо стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі і сюди ж ще один стовпчик без накиду. Далі пров'язуємо 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель. В арку з 5 повітряних петель робимо стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Знову в цю саму арку стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель. Переходимо до в'язання в наступну арку, куди робимо стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. В арку стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. В'яжемо кут. У малесеньку арочку між стовпчиками без накиду робимо стовпчик, 3 повітряні петлі і сюди ж ще один стовпчик. В'яжемо далі. 1, 2, 3, 4, 5. В арку стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. В цю саму арку стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. У наступну арку стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5.
У кут стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі і сюди ж стовпчик без накиду. І таким чином ми дов'язуємо цей ряд. Останню арочку ми в'яжемо за тим самим принципом, що й в попередньому ряді. Ось тут ми робили, щоб перенести початок ряду, напівстовпчик з накидом, а тут ми робимо дві повітряні петлі, і у петлю підйому, з якої ми починали ряд, ми робимо стовпчик з одним накидом. І знов-таки при цьому нам треба ще й колір змінити. Тож ми робимо дві повітряні петлі, накид у петлю підйому, заводимо гачок, пров'язуємо перший елемент стовпчика, а на другому елементі змінюємо колір. Ось так. І у нас перейшов початок ряду на серединку арочки. Тепер ми робимо петлю підйому і сюди ж ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі робимо одну повітряну петлю, в арку сусідню, стовпчик без накиду. Одну повітряну петлю, ми дійшли до куточка, і тепер ми робимо у кут стовпчик з одним накидом, 4 повітряні петлі, і сюди ж іще один стовпчик з накидом. Далі одна повітряна петля, в арочку стовпчик без накиду, повітряна, у наступну арку стовпчик без накиду. І так ми чергуємо повітряні петлі зі стовпчиками. І робимо рівні сторони у нашого квадратика. Дійшли до кута, пров'язуємо стовпчик з одним накидом, 1, 2, 3, 4 повітряні петлі.
І ще один стовпчик з накидом. Повітряна петля, стовпчик, повітряна, стовпчик, повітряна, стовпчик, повітряна, стовпчик. Так ми йдемо до наступного кута, накид, 1, 2, 3, 4 і сюди ж стовпчик з накидом. І так ми пров'язуємо увесь цей ряд. Пров'язавши дуже, дуже багато квадратів, ми знаємо, що завершувати останній ряд можна по-різному. У цьому випадку ми протягнемо ниточку, обрізаємо і разом з петлею підйому ми робили ще один стовпчик для того, щоб протягнути ниточку під першу петлю і заводимо гачок з-під низу усередину останньої і протягуємо ниточку сюди. І у нас виходить ось такий акуратний край і не переривається візерунок. Далі усі ниточки ми обрізаємо і за допомогою голки з широким вушком на зворотному боці ми їх закріплюємо поміж стовпчиками. Ось так заводимо голочку під петлі, обережно, щоб не було їх видно на лицьовому боці. І ось так заправляємо кінець кожної ниточки. А вже решту ми обрізаємо. І маємо ось такий акуратний квадрат, який далі можна використовувати у виробі. У нас вже є чимала добірка різних схем квадратів з детальними майстер-класами. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, обирайте квадратик, який вам найбільше до вподоби, і в'яжіть із задоволенням.